Прокуратура Івано-Франківської області вважає, що масовий розстріл сім'ї в Микуличині, який трапився шістнадцятого грудня минулого року, вчинила жінка з цієї сім'ї. Про це журналістам на брифінгу розповів обласний прокурор Ігор Настасяк. За офіційною версією слідства, спочатку жінка вбила дітей, чоловіка, а після скоїла самогубство. Такі висновки правоохоронці зробили після проведення усіх судово-медичних експертиз. Так, на руках жінки та однієї дитини виявлені сліди від пострілів. На те, що вбивцею була саме жінка, вказує і характер поранень.
Відповідно до проведених медично-криміналістичних ситуаційних експертиз, вогнепальні поранення мужчині і трьом дітям були спричинені внаслідок пострілу впритул з рушниці моделі Іж вісімнадцять двадцять восьмого калібру, яка була вилучена під час огляду місця події. Жінка могла собі заподіяти вогнепальне поранення пострілом з мисливської рушниці, цієї ж, яка була вилучена під час огляду місця події самостійно, перебуваючи в момент пострілу у вертикальному чи наближеному до вертикального положенні.
Також під час обшуків помешкань вбитих знайдено багато книжок, які пов'язані з окультизмом та магією. На думку правоохоронців, саме через захоплення містичними науками та вірою у те, що в іншому житті на жінку, чоловіка та їхніх дітей чекає краще життя, і було скоєне масове вбивство.
Також була проведена судово-психологічна експертиза, згідно якої в ході аналізу наданих на дослідження матеріалів було встановлено наявність окульних думок, упереджень та світогляду жінки, що могло призвести до виникнення спонукань переходу до іншого життя, в лапках, шляхом вчинення розширеного самогубства. У прижиттєвій поведінці жінки вбачаються виражені ознаки захоплення окультизмом, магією на рівні устояних переконань. В ході аналізу матеріалів кримінального провадження виявлені аналогічні ознаки захоплення окультизмом, магією також у мужчини.
Кримінальне провадження було закрите тридцятого березня. Правоохоронці давали можливість рідним вбитих оскаржити висновки слідства. Проте ніхто з рідних так і не звертався. Наразі у слідства немає відповідей на багато питань. Для прикладу, чому сім'я для такого вбивства з Буковини приїхала аж до Микуличина.